Подарунки від святого чудотворця. Їх отримали переможці всеукраїнського конкурсу «Очима дитини» про бюджет країни. До цього щорічного огляду дитячої творчості залучається чимало юних митців Івано-Франківська. У своїх живописних і літературних доробках вони намагаються опанувати сучасну економічну азбуку і ще зі шкільної парти привчаються до податкової культури.
Цей конкурс є одним з тих ключових моментів, знаєте, коли для того, щоб чогось досягнути, треба з чогось починати, кудись рости і кудись рухатись. На сьогоднішній день є дуже приємна новина. Ми на порозі великого свята, свята Святого Миколая. І дуже важливо саме коли, починаючи з самого раннього дитинства, з юних років, ми прививаємо оту культуру, культуру платника, культуру працівника, культуру відносин, культуру аналізу, культуру прогнозів. І саме діти, як щире дзеркало відображення тих процесів, які відбуваються, напевно, от вони і складають оту основу отого навчання, отої лояльності, отих люб'язних відносин, які повинні побудувати міцну державу і забезпечити, відповідно, хороше якісне фінансування всіх процесів, які відбуваються.
Тематичний конкурс має декілька уже традиційних творчих номінацій. Це кращий плакат, творчий підхід, за старанність. А віднедавна додалися ще художній твір і комп'ютерна графіка. Як правило, журі номінантами називає тих, хто найбільш оригінально відтворив ідейний зміст власного твору і мистецькими засобами переконав, що сплата податків має бути добровільною.
Думка кожного жителя е, певної країни е, врах- е, має бути врахована. Всі мають дійти спільного висновку, е, що я так як взяв я слова е, кінц, кінцем своєї казки я взяв слова Джона Міля: гідність, е, гідність держави залежить від гідності жителів е, цієї держави.
Бюджет – це як святий хліб, він розподіляється на різні так якби ділянки, що на культуру, на пенсії людям, науку, медицину. І так якби кожному своя частинка бюджету йде.
Подивіться, який в нього гарний малюнок. Корупцію поборіть, бюджет захистіть. Що саме головне зараз у нас в Україні? Побороти корупцію. От цей козел корупція хоче з'їсти наш бюджет. Ну ми йому цього не дамо, правда, Богданчик?
Святий Миколай розщедрився подарунками і для дітей із зони АТО. Міські Д П І не виключають, ці двоє школярів із Донбасу теж спробують себе у податковому конкурсі дитячої творчості. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.